Вітаю! Також при проходженні модерації Google Merchant Center особливу увагу варто приділити вашим соцмережам. Вони завжди будуть грати в плюс, тобто додавати позитивного фідбеку вашому магазину, але за умови, якщо вони активно ведуться, якщо там є відгуки реальних користувачів, не накручені якісь, або в один день ви полюбляєте там поправити собі статистику по відгукам, або просто поставити п'ять зірочок. Ні, така штука не підходить. Це повинні бути реальні відгуки реальних покупців. І чим їх більше там е, зібрано, тим краще, тим більший рівень довіри до магазину і тим більші шанси пройти вдало модерацію мерчант центру. Якщо у вас виникли е, проблеми з розблокуванням або проблеми з проходженням модерації мерчант центру, можна звертатися за контактами, розміщеними під цим відео.